Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, скликавши 12 учнів своїх, дав їм силу і владу над усіма бісами і оздоровляти недуги. Тоді послав їх проповідувати Царство Боже і лікувати недужих. І Він до них промовив: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані одежини дві не майте. В яку хату не війдете, там перебувайте, поки не вийдете. А якщо вас хтось не прийме, виходячи з того міста, обтрусіть і порох з ніг ваших на свідчення проти них». І вийшли вони, і, виходячи, ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровляли всюди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.